Наш земляк, доктор історичних наук, археолог Ігор Свєшніков понад двадцять років проводив розкопки на місці Берестецької битви, автор путівника по заповіднику «Козацькі могили», численних публікацій у наукових журналах. Помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році під час розкопок у Дубно. А через десятиліття рішенням облради було встановлено премію його імені. Цьогоріч на її здобуття претендували завідувач відділу історії обласного краєзнавчого музею Наталія Кожушко та археолог Богдан Прищепа. Кому віддати перемогу, вирішували члени спеціальної комісії.
Була позиція людей, які розуміються на тонкощах справи. І пропозиція була внесена така, що премію в галузі археології за дві тисячі одинадцятий рік присудити Прищепі.
Серед аргументів на користь Богдана Прищепи він завдяки викладацькій роботі активно залучає до археології молодь, а це, на думку працівників управління культури, сприяє розвитку дослідницької справи на Рівненщині.
Нам би хотілося мати свою постійно діючу археологічну експедицію, яка би постійно діяла. Ну, в певний, так сказати, періоди року, само зимою вона ж не буде копати. Але ми б хотіли, щоб цю археологічну експедицію очолював той самий Богдан Прищепа. І ми надіємося, те, що завдяки тому, що Богдан виховує кадри, молоді кадри і в Острозькій академії, і в інституті імені Дем'янчука, чи в університеті імені Дем'янчука, я думаю, що десь через рік-два ми, напевно, все-таки будемо мати свою експедицію.
Богдан Прищепа займається археологічними дослідженнями вже понад тридцять років. Половину з них провів, вивчаючи старовинний Дорогобуж. Проводив розкопки і в Острозі, Дубно, Корці, Степані та Рівному. Премія йому особливо дорога, адже він особисто знав Ігоря Свєшнікова понад п'ятнадцять років.
Дуже серйозна ерудиція, підготовка і е, дуже таке толерантне ставлення до колег своїх і особливо для мол- до молоді. Він завжди намагався підтримати молодь.
Премія становить дві тисячі гривень, хоча, кажуть, у комітеті з її присудження на наступний рік цю цифру планують збільшити. Не залишиться без відзнаки і Наталія Кожушко. На засіданні прийняли рішення нагородити її почесною грамотою. Галина БАРАНЧУК, Назар Мендріган, інформаційна програма.